Людей їде небагато. Один-два чоловіка. Це розстояння 200 кілометрів. От сьогодні приїхав. Люди зовсім не їздять, а білети не, ціна не додається, ціна така остається така сама. З Старого Села на Рівне 350 гривень. А кому піднімати, як людей немає? Немає людей. Одні пенсіонери їде, хто в лікарню, хто в основному хто в лікарню.
Микола працює на маршруті Рівне – Старе Село. Каже, возити немає кого. Однак заради декількох пасажирів навіть поганою дорогою все ж їздить кожного дня.
Дорога дуже никудишня, дуже ями великі і ламається. Да, з Рокитного до Рівного нормальна дорога, там з Рокитного до Старого Села невозможно їхати.
Аналогічна ситуація з дорогою та з пасажирами і на Здолбунівському напрямку, кажуть водії. Маршрутом Рівне-Озерко користується лише декілька місцевих жителів.
Це вранці їдуть люди на роботу і ввечері, ну там хто де працює. А вдень ми гонимо порожняка туди-сюди на село. Якщо по городі там йде багато маршруток, між селами, ми, звичайно, мусимо їхати по своєму графіку, який в нас є. Тому що ми не можемо пропустити, хай там одну-дві людини я везу. От мене зараз буде чекає одна жінка на село. Я мушу її везти туди. А дорога там, звісно, у нас не ахті.
На відміну від напрямку до Старого Села в село Озерко, що на Здолбунівщині, вартість проїзду віднедавна зросла.
На 15 гривень це подорожало. Проїзд до Рівного на 15 гривень. А так до Здолбунова на 10 гривень, там на 5 гривень між селами попіднімалось. Якщо підняти на вище, і так ніхто не буде їздити. Ну, це реально, просто там пенсіонери, вони ж получають мінімалку тут, так, на 3 тисячі. Та бабка поїхала в місто, заплатила 100 гривень за проїзд, туди і назад 200 гривень і виходить. Ну, я тако беру цього. Плюс таблетки 1000 гривень, вона сидить вже вдома. Це, а підняти вище ціни, ну це просто, ну, не з нашими достатками, я так скажу.
Необхідність підняття цін як перевізники, так і водії аргументують значними витратами на транспорт.
57 гривень солярка. Ну, то це, ну, просто. А скат 4-5 тисяч коштує. А по цих дорогах ремонт це тиждень од'їздив, все, лягай під неї. Ну, звичайно, хоч кожен день лягай, мало ж мусимо і так.
В управлінні інфраструктури та промисловості області зазначають, перевізники ще на початку літа зверталися до них щодо підняття вартості проїзду. Із 8 листопада на коротких напрямках до 50-60 кілометрів його таки підняли з гривні 90 до 2,25 гривень за пасажирокілометр.
Станом на сьогодні північні напрямки в основному не підняли проїзд. Дальні райони, такі як Вараш, Дубровиця, Сарни, Зарічне, Рокитне, ще не підняли, тому що там перенасичена кількість транспорту. А сьогодні піднято більш приміські маршрути.
Немає такого, що погоджено якийсь окремий конкретний напрямок. Перевізники всі подали свої заяви на підняття проїзду, і ми поступово їм погоджуємо.
Ганна раз на тиждень їздить у Верхівськ. Попри те, що підняття цін за квиток б'є по її гаманцю, необхідність таких дій вважає цілком обґрунтованими.
Я дивлюся по нашій маршрутці. Їде маршрутка, не то, що напівпуста, зранку дуже мало людей їде. Йому невигідно їм їхати. Або вони зробили такий графік, якби вони зробили, що коли от люди в день дійсно, а зараз на 9:40 я їду 4-5 людей. Яка йому вигода? Звичайно, що вони будуть піднімати. Ну, я, як сказати, я пенсіонерка і на мої ці пенсію, то це дорого, але ж разом з тим, як потрібно їхати, то що робити?
Згодом підвищення вартості проїзду можна очікувати і на інших напрямках. Востаннє збільшення тарифів на Рівненщині відбулося майже 2 роки тому, 1 січня 2023 року. Ольга Данілюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.